Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Дарина Ідеатуліна, я фахівець офісу «Зроблено в Україні». Сьогодні я вам презентую грантову програму, яка найбільш популярна не тільки серед фізичних осіб-підприємців, тобто підприємств, які вже розпочали давно свою діяльність, а й серед молоді, осіб, які хочуть започаткувати власну справу. Наша грантова програма, вона і має назву «Мікрогрант Власна справа». Хто може на неї податися? Може податися молодь віком від 18 років до 25 включно. Молодь має свою бізнес-ідею і хоче реалізувати. Що для цього потрібно? Для цього потрібно визначитися самою бізнес-ідеєю і визначитися, що для цього необхідно. За умовами грантової програми грант надається терміном на 3 роки. Максимальна сума для молоді – це 150 тисяч гривень. Особливістю даної програми є те, що молодь не потрібно створювати робочі місця. Тобто ви берете 150 тисяч гривень на грант на започаткування бізнес-ідеї, і у вас немає зобов'язання працевлаштування людей. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зайти на портал «Дія» в розділ «Грант на власну справу», знайти шаблон бізнес-плану і знайти приклад заповненого бізнес-плану. Коли ви вже знайшли, ви переглянули приклад і відповідно до прикладу можете адаптувати ваш шаблон під вашу бізнес-ідею. Для того, щоб вам було зручніше заповнювати, вам потрібно буде ознайомитися ще з постановою, яка регулює сам процес надання цього гранту. В постанові також прописані всі умови, форс-мажори, цільове використання коштів. Тобто постанова, вона більш широка і змістовна, вона в собі містить всю необхідну інформацію, яка вам допоможе перед початком реалізації вашого бізнес-плану. Наприклад, якщо ви вже вирішили податися на грант, ви знаєте, що є 150 тисяч гривень, які ви можете спрямувати на започаткування бізнес-ідеї, є питання, на що ж можна використати ці кошти?
Отже, для того, щоб використати кошти, у нас постановою передбачено цільове використання. Тобто ми дивимося, да, у нас ось 100% гранту ви можете використати на придбання меблів та обладнання або транспортних засобів, які будуть використовуватись в комерційних та виробничих цілях. До 50% ви можете використати на придбання ліцензійного програмного забезпечення, свійських тварин, птиці, багаторічних насаджень, саджанців, посівного матеріалу, сировини, матеріалів, товарів та послугів, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану. До 10% ви можете використати на послуги маркетингу та реклами. До 25% це може бути орендна плата за користування нежитловим приміщенням, земельною ділянкою, яке ви будете використовувати в комерційних та виробничих цілях. До 10% гранту ви можете використати на орендну плату за обладнання. Також до 50% ви можете спрямувати на лізинг обладнання, крім автомобілів, мотоциклів та інших транспортних засобів особистого користування. І, відповідно, 100% використання – це у підприємницькій діяльності прав інших суб'єктів господарювання. Да? Простими словами, це франшиза. Тому, коли ви визначилися з вашим цільовим використанням грантових коштів, ви можете розпочати заповнювати бізнес-план. На порталі Дія, як я вже зазначила, є шаблон і приклад. Він складається з двох основних частин – це описова частина бізнес-плану та розрахункова. В описовій частині ви описуєте свою бізнес-ідею, її суть, в чому вона полягає, кількість грантових коштів, да, яку ви хочете спрямувати на цю бізнес-ідею, конкретне цільове використання. Далі ви визначаєте цілі, на які ви хочете ці кошти спрямувати, і щоб ці цілі реалізувалися, наприклад, в поточному році. Також прогнозуєте цілі на період від 1 до 3 років. Також для того, щоб ваша бізнес-ідея була такою, скажімо, реальною і успішною, перед тим, як подаватися, вам потрібно зробити детальний аналіз і відслідкувати ринок, конкуренцію, цільову аудиторію вашу проаналізувати, тому що це вам допоможе більш детально зробити не тільки прорахунки, а й взагалі отримати грант. Тому що коли ви хочете податися на грант на власну справу, вам для цього потрібно все проаналізувати. Тому що описова частина – це одна складова бізнес-плану, а наступна складова є розрахунковою. І ця складова, вона дуже важлива, оскільки ваші розрахунки вони мають бути відповідно прогнозованими впродовж трирічного періоду реалізації бізнес-плану, але ці розрахунки мають бути реалістичними, тобто ви маєте перед тим, як податися, десь проаналізувати свою бізнес-ідею, почитати інформацію, можливо, знайти, хто вже реалізовує таку бізнес-ідею, і поцікавитися взагалі, який принцип роботи цього бізнесу, щоб ви були обізнані в цифрах і розуміли, на які суми ви можете претендувати в подальшому, коли реалізуватимете свій бізнес. Коли заповнюєте бізнес-план, також в розрахунковій частині ви маєте спрогнозувати ваші надходження впродовж трирічного терміну. Однією з умов даного гранту є його повернення державі з сплатою податків. Тобто за період реалізації бізнес-проекту вашого ви маєте повернути таку ж суму гранту, тобто ці 150 тисяч, з сплатою податків в державний бюджет. Наприклад, якщо ви, да, фізична особа-підприємець, взяли, вже реалізовуєте ваш бізнес-план, ви як подавалися на грант як молодь, тобто у вас немає створення робочого місця. Таким чином, які ж будуть податки враховуватися в повернення гранту? Основні податки будуть враховуватися з вас як з фізичної особи-підприємця. Тобто єдиний податок, дивлячись, яку групу ви відкриєте, і єдиний соціальний внесок. Це основні податки, якими ви будете повертати грант. Також звертаю увагу на те, що коли ви отримуєте грантові кошти, грантові кошти потрібно витратити в піврічний період. Тобто у вас є такий час в 6 місяців, який вам дається для того, щоб ви закупили все необхідне, передбачене в ваших статтях витрат. Якщо, наприклад, ви подались на грант, реалізували свій бізнес-план впродовж трирічного терміну, за цей період сплатили грант податками, ви можете податися вдруге, але ви вже подаєтеся вдруге як фізична особа-підприємець. Тому що коли ви, наприклад, брали грант як молодь, ви подавалися просто фізичною особою, у вас після схвалення гранту з'являється зобов'язання зареєструватися ФОПом. Умовно, ви вже, да, реалізували успішно свій бізнес-план, все виконали відповідно до умов договору і хочете вже як підприємець податись на розширення гранту. Ви можете податися також знову по власній справі, але у вас буде зобов'язання вже створити робочі місця. Наприклад, від 75 до 150 тисяч гривень вам необхідно буде створити одне робоче місце, від 150 до 250 вам необхідно буде створити два робочих місця.
Тому ця така умова, вона дійсна тільки для тих грантерів, які подавалися спочатку на умовах молоді, а потім вони реалізували свою бізнес-ідею і вже вони можуть подаватися на загальних умовах як по власній справі, тобто взяти максимально 250 тисяч гривень, наприклад, і створити робочі місця. Умови для такого гранту вони такі ж самі, таке ж саме цільове використання коштів, просто ви вже в майбутньому, наприклад, подаєтесь як на розширення вашого бізнесу. Також щодо процедури, да, самої подачі на грант. Вам потрібно зайти на портал Дія, як я вже зазначала, завантажити шаблон та зразок бізнес-плану, продивитися, проаналізувати, описати свою бізнес-ідею, розписати ваші розрахунки. І далі, що потрібно ж далі зробити? Далі вся процедура подачі йде через портал Дія. Ви подаєте там заявку на порталі, заповнюєте свої дані і в кінці додаєте до заяви ваш бізнес-план. Відправляєте бізнес-план і тоді вже очікуєте протягом 20 робочих днів на рішення стосовно вашої заявки. За цей період ваша заявка проходить в декілька етапів. Перший етап – це перевірка банком на ділову репутацію. За даною програмою у нас є один банк, з яким ми співпрацюємо, який видає гранти, це Ощадбанк. Тобто Ощадбанк здійснює вас на перевірку ділової репутації, перевіряє, чи все у вас добре там по кредитній історії, немає ніяких заборгованостей. Далі вашу заявку розглядає Київський міський центр зайнятості. Він вас запрошує на співбесіду, на яку ви маєте прийти і захистити ваш бізнес-план. Після того, як ви пройшли етап вже співбесіди, ви чекаєте на рішення від держави. Держава ухвалює остаточне рішення, буде вам схвалення по гранту чи ні. Раптом у вас трапився випадок, що ви хочете, наприклад, переподатися повторно, бо отримали відмову, ви можете зробити це ще раз. Тобто, якщо раптом отримали ви відмову, ви можете переподаватися безліч разів. По цьому обмежень немає. Також, коли ви вже отримали рішення по вашій бізнес-ідеї, ви можете вже з цього моменту починати реєструвати ФОП. На це дається 20 робочих днів. Ви відкриваєте фізичну особу підприємця, укладаєте договір з Ощадбанком і відкриваєте спеціальний рахунок, на який вам будуть зараховані грантові кошти. І вже з цього моменту у вас починається реалізація вашого проекту. Є якісь, можливо, питання?
Так, бачу, питань немає, <laughs> все або зрозуміло, або <laughs> дуже складно. Дивіться, все не так страшно і дуже, скажу вам так, легко податися на цей грант і його отримати. Для того, щоб це зробити, да, треба заповнити лише бізнес-план, мати ідею і її розрахувати. Якщо потрібна, наприклад, вам допомога у заповненні вашого бізнес-плану, ви можете прийти до нашого офісу «Зроблено в Україні» або зателефонувати на гарячу лінію, і фахівці офісу надають консультаційні поради щодо заповнення, консультують по умовах гранту. Тобто вам потрібно базово хоча б розписати вашу бізнес-ідею, щоб фахівець він розумів суть, структуру, да, який ви бізнес плануєте, як ви це все розраховували. Тоді після цього вам фахівець підкоригує, вкаже на недоліки, і ви потім можете податися, і це буде найбільший шанс, що ви з першого разу отримаєте схвалення по гранту. Тому що самостійно вперше може бути складно податися, бо є багато різних таких нюансів по заповненню, які також впливають на оцінку. Тому ми рекомендуємо завжди звертатися до нашого офісу. Так, наприклад, давайте тоді поговоримо ще про один напрямок. Це в нас уряд розширив програму власної справи. Наприклад, якщо в когось з вас вже є діючий ФОП, або якщо ви не підпадаєте під умови молоді, ви можете податися на розширену програму «Власна справа. Дошкільна освіта». Від 18 до 25. Ви можете податися по дошкільній освіті, якщо ви вже або діючий підприємець, або ви не підпадаєте просто під програму для молоді, податися і створити заклад дошкільної освіти. Це можуть бути ясла, садочки, міні-садки, сімейні садки і центри розвитку дитини. До 500 тисяч гривень вам потрібно створити 2 робочих місця, від 500 до 1 мільйону гривень необхідно буде створити 4 робочих місця на умови співфінансування 70 на 30. Також, якщо ви хочете отримати 1 мільйон, тоді ви маєте одну умову – це бути зареєстрованим ФОПом не менше ніж рік на момент подання за даною програмою. Так само цей грант надається терміном на 3 роки. Відповідно, в нього також є цільове використання коштів, яке, в принципі, майже не відрізняється від звичайної грантової програми гранту на власну справу. Єдине, що у нас по даній програмі є така стаття витрат, як придбання матеріалів та послуг для проведення ремонтних робіт приміщення. Обладнання, наприклад, можна закупити, яке буде використовуватись в комерційних цілях відповідно до закладу дошкільної освіти. Звертаю вашу увагу, що якщо ви, наприклад, хочете податися на грант на власну справу як молодь, або якщо ви просто не підпадаєте під категорію молоді, просто вже як підприємець, то в нас тільки придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт доступне тільки за програмою «Дошкільна освіта». По всіх інших програмах це є заборонена стаття витрат. Також по даній програмі, в принципі, всі статті витрат вони однакові. Так само можна скористатися придбанням франшизи, наприклад, якщо ви знаєте якісь дошкільні заклади, да, ви можете в них поцікавитися, чи вони надають франшизу, і так само відкрити заклад дошкільної освіти. Відповідно, для цього потрібно мати ще певний КВЕД, який буде підпадати під цю категорію. Також в нас є ще одна розширена програма – це креативна індустрія. Так само на цю програму можна подаватися всім. Тут немає обмежень для молоді. Якщо ви подаєтеся, наприклад, як молодь, у вас просто є ліміт на отримання грантових коштів і у вас немає потреби створювати робочі місця. Якщо вам від 18 до 25, ви, наприклад, так само можете податися на власну справу «Креативна індустрія». Але у вас будуть трошки інші умови. Якщо це, наприклад, від 50 до 100 тисяч буде, тоді вам треба буде просто зареєструватися після схвалення гранту фізичною особою-підприємцем, і вам теж не потрібно буде створювати робочі місця. Якщо, наприклад, це від 100 до 200 тисяч гривень, тоді це необхідно буде створити одне робоче місце. Від 200 до 500, відповідно, ви створюєте два робочих місця, і від 500 до 1 мільйону, так як і по попередній програмі, це створення 4 робочих місць на умовах співфінансування. 70% це грантові кошти і 30% власні. Наприклад, якщо ви вже діючий ФОП не менше року на момент подання. Так само по кожній програмі ви заповнюєте бізнес-план. Він у нас стандартний наразі по власній справі під кожну програму. Це єдиний шаблон, єдина форма бізнес-плану, вона затверджена Міністерством економіки. Ви його заповнюєте, прописуєте. Так само йде повернення гранту впродовж трирічного терміну.
Відповідно, якщо ви берете там грант і хочете створити, да, робочі місця, тоді в повернення гранту будуть враховуватися не тільки податки з вас, як з підприємців, а й податки з заробітної плати найманих працівників. Відповідно до умов гранту, заробітна плата у працівника не може бути менше мінімальної заробітної плати. Ну, станом на сьогодні це 8 тисяч. Тому якщо ви, наприклад, маєте свою якусь бізнес-ідею, знаєте, що ви хочете її реалізувати і вам потрібні наймані працівники, відповідно в бізнес-плані ви можете прорахувати по розрахункам, в яких ви вказуєте заробітну плату, податки, які ви повертаєте, ви можете прорахувати повернення по бізнес-плану, там закладена автоматична формула, яка допоможе подивитися, чи вкладаєтесь ви в повернення протягом трирічного терміну реалізації. Таким чином, ви все розраховуєте і так само подаєтесь на грант. Тобто для того, щоб прийняти участь, вам лише потрібно мати бізнес-ідею, заповнити шаблон бізнес-плану, пройти перевірку банком, пройти співбесіду регіональним центром зайнятості, отримати схвалення від держави і розпочати власну справу. У мене все. Є якісь питання? Можливо, хтось планує бізнес-ідею започаткувати? Так, так.
По цим грантових програмах гроші ж видаються так, що типу людина сама платить, дає типу якийсь умовний чек і їй повертаються кошти, так?
За даною програмою є одна з умов – це те, що кошти вам надаються на спеціальний рахунок, який ви відкриваєте в банку. Він є в безготівковій формі. Ви уповноваженому банку надаєте рахунки, фактури або інші підтверджуючі документи, і банк вже здійснює проплату відповідно по наданим документам. Він перевіряє цільове використання грантових коштів, перевіряє, чи все співпадає з бізнес-планом і самостійно проводить операцію.
І якщо типу гроші залишаються, то вони просто як програють в бізнес-плані, ну, умовно, типу.
Ви просто вносите потім або зміни до бізнес-плану, да, і залишок коштів повертаєте, або ви можете, якщо десь у вас економія, ви можете просто на іншу статтю витрат кошти переспрямувати. Так само в нас є опція така, що впродовж піврічного терміну ви можете вносити зміни до бізнес-плану. Щось може здорожчати, щось навпаки може стати дешевше. Тому, в принципі, впродовж піврічного терміну ви можете змінювати ваші суми, розподіляти їх по статтях витрат в межах вашої бізнес-ідеї.
Добре, дякую.
Так, будь ласка.
Доброго дня. У мене таке питання. Ми зараз подались якраз на власну справу, 150 тисяч, один найманий працівник, і нас запросили на співбесіду. Скажіть, будь ласка, які типові питання і помилки роблять учасники, які типові питання задають учасникам і які типові помилки роблять учасники під час проходження співбесіди?
Дивіться, щодо співбесіди, да? Ну, більшість таких типових питань, ну, відповідно, це може бути, чи розумієте ви, там, яким чином повертаються грантові кошти. Да? Тобто людина має розуміти, що є певні податки, якими вона має повертати. Можуть бути питання по місцю підприємницької діяльності, чи ви проаналізували, чи ви знаєте, наприклад, найкраще в даному, наприклад, районі розташування бізнесу. Можуть бути питання, чому, наприклад, вибрали приміщення з однією ціною, коли поруч є, наприклад, дешевше. Да? Тобто людина має вміти обґрунтувати свій вибір, тобто все те, що вона вписала в своєму бізнес-плані. Тому що, відповідно, що комісія людину не знає, вона з нею знайомиться, знайомиться з бізнес-ідеєю, і вона хоче отримати чітку відповідь, що людина не тільки, да, проаналізувала свою бізнес-ідею, а вона й орієнтується в своїх розрахунках. Найбільше поширена ще така помилка – це те, що люди не звертаються до наших офісів «Зроблено в Україні» і не консультуються по оформленню самого бізнес-плану. Тобто зазвичай люди не розписують деталі, які насправді є важливими, і саме на це комісія звертає увагу. Так, як ми, в принципі, знаємо, на що комісія може звернути увагу, відповідно до цього ми вже і рекомендуємо здійснювати певні корективи у бізнес-плані. Тому все ж таки ми завжди рекомендуємо звертатися до нас напряму в офіс, да, де ми виділимо час, проконсультуємо, проінформуємо, допоможемо і підкажемо.
Дякую. А ще таке питання. Чи є в Україні, крім власної справи, ще якісь державні грантові програми, на які можна податися, або, можливо, співпрацюєте з якимись європейськими донорами, які на постійній основі теж в Україні проводять якісь конкурси, можна подати грантову заявку для молодих підприємців, стартаперів або тільки тих, які прагнуть розпочати свою справу?
Дякую за запитання. Стосовно інших грантів, в принципі, в нас є гранти, да, які не відносяться до молоді державні. Це грант для учасників бойових дій та другого з подружжя. Що стосується молоді, молодь також може звернутися до нашого офісу в Україні, уточнити, розказати про свою бізнес-ідею, свій напрямок і сказати, наприклад, що от хочу податися на якийсь міжнародний грант. І ми вже в індивідуальному порядку до кожного звернення підходимо, ми просто шукаємо, допомагаємо знайти саме такий грант, на який би людина могла податися. Тобто ми аналізуємо все і, в принципі, надаємо якісь певні інструменти, які допоможуть скористатися грантом міжнародних програм. Таким чином. Так, будь ласка. Все, <laughs> наразі питань немає.
Тільки по цим грантам чи іншим гранти до вас запитати, до речі?
Які вас гранти цікавлять?
На переробну промисловість.
Да, звичайно, да. Що вас саме цікавить по переробній промисловості?
Металообробне виробництво в Києві знаходимося. Які гранти можливі, державні або закордонні? І, як ви кажете, чи можете ви допомогти з бізнес-планом для гранту?
Щодо гранту на переробну промисловість. Да, в нас є грант на переробну промисловість, ви можете отримати до 8 мільйонів за цим грантом. Відповідно, у вас має бути КВЕД категорії С, підпадати під цей грант. Запрошуємо до нас до офісу, проконсультуємо вас повністю по даному гранту.
Угу.
Якщо у вас є цей КВЕД, ви в Києві, да, ведете підприємницьку діяльність, це буде на умовах співфінансування 50 на 50, тобто так само на порталі Дія є шаблон бізнес-плану, який потрібно буде заповнити під своє підприємство, під свою бізнес-ідею, все вказати в ньому, прийти до нас, ми проконсультуємо, поможемо, підкоригуємо, в цьому взагалі проблеми немає.
Так. Угу. Дякую.
Що ще є якісь питання? Так, бачу, що питань немає. Тоді що я можу сказати? Я дякую всім, хто сьогодні відвідав цей захід, хто до нас сьогодні приєднався. Запрошуємо кожного з вас в офіси «Зроблено в Україні». Офіси наші знаходяться в Києві. Це може бути офіс в центрі за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 19. Я залюбки вас проконсультую, допоможу і подамося разом на грант. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наших офісах.